Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
На Волинь насуваються сильні дощі. На Рівненщині автоцистерна врізалася у блокпост. Є загиблий. У США третю добу вирує смертоносний ураган. Стихія вже вбила понад сорок осіб. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцять восьмого вересня. У студії працює Софія Невойса. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Житель села Нові Березичі Любешівської громади Микола Вітовщик вже понад два роки боронить Україну. І нещодавно захисник отримав від екс-головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного нагороду «Золотий хрест». Про це пише журналістка видання «Нове життя. Новини Любешівщини» Наталія Муха. Відомо, що Микола Вітовщик пішов воювати разом з товаришем, однак служити вони пішли в різні бригади. Волинянин потрапив до складу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Микола Вітовщик звільняв Херсонщину, воював на Донеччині під Бахмутом, а потім передислокувався на Запорізький напрямок. Як пише видання, воїн сам розповів рідним, що нагороду одержав після того, як вивіз із поля бою поранених побратимів і тим самим врятував їм життя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» щиро дякує нашому земляку за відданість державі та її захисту. Ми чекаємо на усіх наших захисників вдома, живими та здоровими. У селі Струмівка, що біля Луцька, вночі двадцять восьмого вересня сталася серйозна аварія. Про це повідомив сайт новин Луцька та Волині «Конкурент». Відомо, що водій Тесли, яка і зазнала серйозних механічних ушкоджень, Відомо, що водій Тесли, яка і зазнала серйозних механічних ушкоджень, їхав по кільці на вулиці Рівненській та на великій швидкості в'їхав на вулицю Лисенка, що у Струмівці. На місці працювало аж три екіпажі поліції та одна швидка. За словами свідків, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Як повідомили телеканалу «Конкурент ТВ» в поліції Волині, на щастя, в аварії обійшлося без постраждалих. Минулої доби двадцять сьомого вересня волинські рятувальники ліквідували аж дев'ять пожеж, з них чотири в екосистемах. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, двадцять сьомого вересня близько дев'ятої вечора сталася пожежа в селі Залужжя Устилуцької громади. Горів дерев'яний будинок. Двома водяними стволами вогнеборці ліквідували займання. Імовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. А ковельські рятувальники загасили легковий автомобіль в селі Воля Ковельська Ковельської громади. Причини події ще встановлюються. Рятувальники Луцького району ліквідували дві пожежі сміття на відкритій території у Луцьку та в селі Муравище Ківерцівської громади.
Також вогнеборці Ковельщини приборкали чотири пожежі в екосистемах району. Горіла суха трава, чагарники та торф. Усі пожежі успішно ліквідовані. У всіх випадках до займання привела людська недбалість. Волинян попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. Так, у ніч на неділю двадцять дев'ятого вересня у Волинській області та в Луцьку прогнозують значний дощ. Очікують опади п'ятнадцять-сорок дев'ять міліметрів. Зважаючи на це, синоптики оголосили про перший рівень небезпечності – жовтий. Тому не забувайте про парасольки, плащ та чоботи, а краще за все залишайтеся вдома. На Волині на мережі автошляхів державного значення ремонтують дорожнє покриття. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Волинській області. Ремонтні бригади підрядних підприємств служби відновлення у Волинській області упродовж поточного тижня виконували такі основні сезонні роботи, як ліквідація вибоїн та тріщин, поновлення дорожньої розмітки, ремонт мостів, укріплення узбіч та обслуговування ліній зовнішнього освітлення. Водіїв закликали з підвищеною увагою долати ділянки шляхів, на яких працюють дорожники. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Повітряні сили України повідомили, що в ніч проти двадцять восьмого вересня російські війська атакували Україну чотирма ракетами та сімдесятьма трьома ударними дронами «Шахед». Сили протиповітряної оборони збили шістдесят дев'ять безпілотників та дві ракети. А вранці двадцять восьмого вересня російські війська атакували Суми. Окупанти поцілили в лікарню. Наразі відомо про дев'ятьох загиблих. За інформацією ОВА та міністра ем ве ес Ігоря Клименка, росіяни обстріляли Суми ударними дронами типу «Шахед». Внаслідок першого удару загинула одна людина, а будівля лікарні зазнала руйнувань. Після цього для допомоги людям на місце обстрілу прибули рятувальники та поліцейські. У цей момент ворог завдав повторного удару дроном. Відомо, що дванадцять людей зазнали важких поранень. Людей продовжують діставати з-під завалів. Також росіяни завдали другого удару по житловому сектору міста. Наслідки атаки ще уточнюються. Також вранці двадцять восьмого вересня окупанти вдарили з артилерії по селищу Новодмитрівка, що на Херсонщині. Травми несумісні з життям дістав сімдесятидворічний чоловік. За інформацією голови Херсонської ОВА Олександра Прокудіна, ще одна людина дістала поранення. У сімдесятип'ятирічної жінки вибухова та черепно-мозкова травми, а також травматична ампутація ніг.
Також під атакою була і Антонівка. За інформацією начальника Херсонської ем ве а, до лікарні доставили чотирьох людей – двадцятитрирічну жінку і трьох жінок тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого та тисяча дев'ятсот вісімдесят другого років народження. А близько другої ночі двадцять восьмого вересня росіяни атакували Добропілля на Донеччині. За інформацією поліції області, семеро людей постраждали. Відомо, що росіяни обстріляли місто та передмістя шістьма ракетами із зе ер ка ес триста. Окрім Добропілля, під вогнем опинилося селище Водянське та село Святогорівка. Пораненим надано медичну допомогу. Відомо, що пошкоджено вісім багатоквартирних і три приватних будинки, адмінбудівлю, готель, будинок культури, гараж і колишню свиноферму. В Кривому Розі Дніпропетровської області зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару по управлінні поліції двадцять сьомого вересня. Під завалами знайшли тіло четвертого загиблого. Ще шестеро людей отримали поранення. Про це повідомив очільник ОВА Сергій Лисак. Пошуково-рятувальну операцію вже завершили. А вночі двадцять восьмого вересня ворог атакував ударними безпілотниками «Шахед» Полтавську область. Уламки збитого дрона пошкодили об'єкт енергетики. Про це повідомив керівник Полтавської ОВА Філіп Пронін. Без світла залишилося сімдесят два побутових та двадцять два юридичних споживачів. На Рівненщині бензовоз влетів у блокпост. За інформацією поліції області, на жаль, загинув поліцейський. Ще один правоохоронець та військовий травмовані. Відомо, що аварія сталася близько восьмої ранку двадцять восьмого вересня. Попередньо водій автоцистерни ДАФ, шістдесятичотирирічний житель міста Кременчук, з невстановлених поки причин врізався у блокпост на межі Рівненської та Житомирської областей. Унаслідок Д Т П загинув сорокарічний поліцейський. Ще двоє осіб, двадцятивосьмирічний кінолог та двадцятисемирічний військовослужбовець, отримали тяжкі травми та перебувають у лікарні. Водій отримав незначні тілесні ушкодження та за кермом був тверезий. Внаслідок наїзду пошкоджене також службове авто поліцейського офіцера громади. На щастя, сам правоохоронець не постраждав. Цистерна була наповнена газом, на щастя, вона не розгерметизувалася. Досудове розслідування у цій справі триває. На Львівщині вихованки навчально-реабілітаційного центру заявили, що директор закладу скоював над ними сексуальне насилля. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсмен ініціював перевірку закладу, де розміщують найвразливіші категорії дітей. Дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які перебувають у складних життєвих обставинах, та дітей з особливими освітніми потребами. За словами омбудсмана, правоохоронці зафіксували свідчення дітей про те, що директор закладу здійснював дії сексуального характеру стосовно дівчат-вихованок закладу, публічно принижував, а також погрожував побиттям та поміщенням до психіатричної лікарні.
Що шокувало, останні півроку діти та інші особи в їх інтересах зверталися із заявами до Нацполіції, місцевої служби у справах дітей та департаменту освіти. Проте не отримали жодного реагування. Навпаки, за кожну скаргу на умови утримання чи поведінку працівників закладу отримували побиття палками та приниженням, наголосив Лубінець. До закладу викликали представників Нацполіції та органи прокуратури, які задокументували факти порушення. Наразі відкрито кримінальне провадження. На Тернопільщині чоловік поглумився з могил загиблих героїв. Так, двадцять сьомого вересня близько восьмої двадцять ранку до співробітників Кременецького райвідділу поліції надійшло повідомлення від жителів села Млинівці, що на місцевому кладовищі невідомий чоловік позривав державні прапори та повикидав хрести з могил військовослужбовців. За інформацією поліції Тернопільщини, на місці події поліцейські зафіксували одинадцять пошкоджених могил воїнів, які загинули у війні, захищаючи незалежність та територіальну цілісність України від збройної агресії ер еф. Особу зловмисника встановили, ним виявився сорокачотирирічний житель Тернопільського району. Мотиви злочину з'ясовують правоохоронці і вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р за статтею про наругу над могилою. Чоловікові загрожує від трьох до п'яти років обмеження волі або позбавлення волі. У ході проведення досудового розслідування також буде призначена відповідна експертиза щодо встановлення осудності фігуранта. У місті Шептицький, в минулому Червоноград Львівської області, чоловік кидався з ножем на людей. Про це повідомили у прес-службі обласної поліції. Відомо, що інцидент стався двадцять сьомого вересня о чотирнадцятій двадцять. Перехожий без видимої причини напав на незнайомих жінку та чоловіка, які сиділи на лавці, та завдав їм численних ударів ножем. Надалі від отриманих поранень жінка померла в лікарні, чоловіка госпіталізовано і він перебуває у реанімації. Загиблими виявилися мешканці Закарпаття. Нападник втік з місця злочину, але був затриманий наступного дня. Відомо, що тридцятичотирирічний чоловік раніше був засуджений за вбивство та інші злочини. За цим випадком порушено кримінальну справу за замах на умисне вбивство двох осіб та за умисне вбивство. Нападнику, який є рецидивістом, загрожує довічне позбавлення волі. Далі переходимо до загальносвітових новин. Армія оборони Ізраїлю Цахал заявила про ліквідацію лідера ліванського угрупування Хезболла Хасана Насралли після ударів по Бейруті. Про це йдеться у заяві Цахал. Зазначається, що після отримання точних розвідувальних даних літаки військово-повітряних сил Ізраїлю завдали цілеспрямованого удару по центральному штабу Хезболли, який розташовувався під землею під звичайним житловим будинком. Як заявляють у Цахал, удар відбувся у той самий час, коли вище командування ліванського угрупування керувало зі штаб-квартири і здійснювало терористичну діяльність проти громадян Ізраїлю.
У Цахал стверджує, що упродовж свого тридцятидворічного правління Хасан Насралла був відповідальним за вбивство багатьох ізраїльських цивільних та військових, а також за планування і здійснення тисяч терористичних актів. Згодом сама ж Хезболла офіційно підтвердила загибель свого лідера. У Сполучених Штатах Америки вже третій день триває ураган Хелен. Він забрав життя щонайменше сорока чотирьох осіб. Негода розповсюдилася на п'ять штатів. Про це повідомляє The Associated Press, пише Т С Н. За даними видання, найбільше жертв зафіксували у Південній Кароліні. Там загинули дев'ятнадцять осіб. Більшість з них стали жертвами падіння дерев. Урагану присвоєно четверту категорію небезпеки за п'ятибальною шкалою Сафіра Сімпсона. Пориви вітру сягають двохсот двадцяти п'яти кілометрів на годину. А губернатор штату Джорджія Брайан Кемп розповів, що десятки людей залишаються під завалами зруйнованих будинків, а служби порятунку намагаються їх визволити. У рятувальних операціях беруть участь близько чотирьох тисяч нацгвардійців, чотириста п'ятдесят спецавтомобілів, а також гелікоптери та катери. Жителі попередили, що може знадобитися термінова евакуація. Через ураган і повені вийшли з ладу системи життєзабезпечення. Наразі понад чотири і шість мільйона житлових будинків та комерційних приміщень відрізані від електропостачання. Ураган Хелен став сьомим за потужністю у Флориді та чотирнадцятим у США за всю історію спостереження. Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що Україні слід дозволити вільно використовувати надану їй зброю. Про це він повідомив у інтерв'ю Reuters, пише Громадське. Ландсбергіс сподівається, що Київ зможе бити далі вглиб Росії зброєю, про передачу якої раніше оголосили США. Я читаю заяву президента Байдена і бачу, що постачається новий тип ракет, які мають більшу дальність польоту, ніж попередні. Я сподіваюся, що українцям буде дозволено використовувати ці ракети і бити далі, зазначив міністр. Він вважає, що озброєння не буде надзвичайно ефективним, якщо Києву не дозволять використовувати його повною мірою. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Невойса. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.